Виконуємо номер вісім крапка двадцять шість із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять шість підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Будемо розв'язувати рівняння з використанням умови рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Тому наше рівняння рівносильне системі. І тепер переносимо мінус п'ять у праву частину і мінус шість. І тепер модуль дорівнює п'яти, якщо різниця х один дорівнює п'яти, або різниця х один дорівнює мінус п'яти. І розв'язуємо окремо кожне з рівнянь. Переносимо мінус один і переносимо мінус один. Х не дорівнює шість. І тепер х дорівнює шість, х дорівнює мінус чотири і х не дорівнює шість. Як бачимо, коренем рівняння буде тільки число мінус чотири, бо корінь шість перетворює знаменник в нуль, чи х дорівнює шість перетворює знаменник в нуль. Записуємо відповідь мінус чотири. І переходимо до другого рівняння. Також умова дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тому наше рівняння рівносильне системі. І розв'язуємо тепер окремо кожне. Переносимо мінус один, х не дорівнює нулю і х мінус два не дорівнює нулю. Тепер у нас або різниця х один дорівнює один, або різниця х один дорівнює мінус один. І х не дорівнює нулю, і х не дорівнює два. Перенесли мінус два.
І тепер кожне з рівнянь окремо. Х дорівнює один додати один, х дорівнює мінус один додати один, х не дорівнює нулю і х не дорівнює два. Як бачимо, х у нас дорівнює два або х дорівнює нуль, і в той же час саме ці числа нуль і два перетворюють наші знаменники в нуль. Тому наше рівняння коренів немає. Записуємо відповідь. Коренів немає. Номер вісім крапка двадцять шість із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять шість підручника Математика вісім виконано.